Так, судячи з цього графіка, що ми маємо, у нас тиск упав ось на самому ключі і на самому, коли був, була дирка. І пройшло дуже багато часу, поки рівень масла зменшився. Необхідно якимось чином, ну, я так подумаю, що необхідно якимось чином, щоб воно реагувало на зміну тиску і виводило якусь аварію і притормажувало, щоб не, ми тут не втрачали мастила. Ну, коли я заліз в Unit Pro в H P U, то я знайшов такий модуль. І тут є помилка за низьким рівнем масла. Тут сто дев'яносто бар. І коли менше, коли ввімкнено хоч один із насосів, і менше ста дев'яноста бар у нас приходить сюди, повинно приходити сюди всі зелені. І на виході ми маємо помилку, і вона буде зупиняти. Але тут такий недолік маленький, німці трошки баканули. Тут повинен бути не Т П, а отакий тон. Із-за цього у нас не спрацьовує при втраті масла ніякого захисту, при втраті тиску. Ось отут маленький німецький прокол. А так би воно все спрацювало і мастило б ніяке, ну, менше б втратили, значно менше при різних пошкодженнях гідравліки.